А поки нам роздають карточки до наступної гри, то я вам хочу сказати, що я залишу посилання на телеграм-канал моєї помічниці, і ви заходьте, будь ласка, дивіться. Я не знаю, що там в телеграмі ставлять лайки, не ставлять лайки, ну, заходьте, дивіться. І підписуйтесь, так, підписуйтесь. Вона тут соромиться, щось мені нашіптує, я не розумію, що вона мені нашіптує. Але
Я перша.
Давай. Або колір, або цифру, щось повинно у нас співпасти. І у нас співпав колір, наша цифра 5, 500 червоним, тож ми залишаємось тим самим процесом. Щось у нас повторюється і повторюється процеси. Зараз я вам покажу, як виглядає зараз моя паперова схема, з чого ми будемо починати. Так виглядає на зараз моя вишивка. Ну і, напевно, десь ось тут додасться 500 хрестиків. Вже не буду я далеко ходити. Можливо, довишиваю цю квіточку, порахую, скільки тут хрестиків, і буду продовжувати далі. Отут, ну тут. Тож ви за секунду побачите, а я піду відшию 500 хрестиків. Повернулася я з виконаним ходом, вишила 500, напевно, 540 хрестиків, вишивала оцю квітку, ну і там трошечки подозакривала оцій маленькій квіточці хрестиків. Але 500 хрестиків то тільки в великій, в маленькій я навіть не рахувала їх. Ага, і ще в ці квіточки теж закрила два хрестики. Ну, я так сподіваюсь, уважні глядачі то побачать, так? А мені хотілося звернути вашу увагу на те, <laughs> що я і тут не пропустила. Тут не пропустила, а ось тут пропустила. Три півхрестика не закрила, тож буду, ну, в наступний раз, коли візьму цю роботу вишивати, то буду закривати тут хрестики. Ну, а зараз ми Переходимо до нашої гри. Щось забарилась моя десь помічниця. Я зараз ось цю роботу приберу. Нагадаю вам, що ми завершили на 500 червоним. Вже така невеличка купка залишилась карточок, ну, але тут набагато менше, ніж попереду. Тож ще граю і граю цю гру. Хоча дивлюсь, так вона щось по переглядам не дуже вам цікава. Можливо, тому що не так часто виходить, можливо, тому що не дуже для вас цікаві процеси, але, ви знаєте, мені сподобалась вона. Так, якось не дуже багато, не по дуже багато, але при тому просуваються різні процеси. Тож сьогодні я роздаю нам карточки. Щось так і не йде моя помічниця, доведеться відключатись і кликати її, щоб грати. Відключаюся. Отже, виявляється, по 7 карточок треба роздавати. Додаю ще по одній, покликала свою помічницю. І вже тепер ми будемо продовжувати.
Починай.
Щось мені здається, перший раз я починаю. Я беру плюс одну, так? Все?
Так.
100 жовтий. Щось у нас останнім часом чорний та жовтий, чорний та жовтий. Жовтий — це пластик або...
Червоний.
Ой, точно, <laughs> червоний та жовтий. Жовтий — це пластик. І я вам одразу покажу, що я буду вишивати. 100 хрестиків — це взагалі мало. Так.
От так я вам покажу. Оця купа ниточок, то оце буде мій процес. Так він зараз виглядає і додасться на ньому 100 хрестиків. Тож, зустріч буде швидкою, бо 100 хрестиків то небагато. До речі, цей процес я буду вишивати по сазі. Скачала собі ту ламану версію, і тепер в мене є ще й сага. А моя помічниця вам покаже свій черговий шедевр. Отака україночка. А тут вона вже сумує, оскільки в нас війна, і вона, бачите, так плаче від тієї крові, що в неї повиступала. Все, я пішла вишивати до наступного включення зі 100 хрестиками. Тож, хід був у 900 хрестиків. І ось вони мої 900 хрестиків. Не змогла я зупинитись. Тим більше, що це було замовлення. Тож, так виглядає мій виконаний хід. Будемо рухатись до наступного ходу. Ну що, може мені? Ну, кажи вже який.
Жовтий.
Зупинились на зеленому. Нарешті вже хоч якийсь інакший колір. Зеленого давним-давно не було. Зелений — це Dimensions. Тож, покажу вам, як він виглядає, і повинно на ньому додатись 500 хрестиків.